На м'яч. Не одвертайтеся від м'яча. М'яч, коли вони б'ють, отак м'яч зависає. В тебе, Віра, часто ця ошибка. Ти старайся отак одвернутися і ударити. Не надо. Спокійно зупиняйте м'яч. Зупинили його на низ і через передачу розходимося. Якщо вже на тобі игрок, да, ти смальни його туди просто у створ ворот десь в ту сторону.
Якщо, якщо піджимає е, суперник.
Якщо піджимає.
Якщо є опустили, дав передачу.
А так стараємося, дивіться, коли у м'яч у захисника, в півзахисника, навіть в нападаючого, завжди допомагайте в атаку.
Щоб варіант був.
То, що, дивіться, часто бувало на, на, цій, на цьому фланзі в нас м'яч, отут в нас нема нікого, просто виходить, що треба людині йти і сюди бити.
Помните, та оранжевий зараз проти отої оранжевої зіграє. Ото проти.
А ви повинні через цю передачу розрізати їх. І вже цей півзахисник чи захисник, тут у нас немає так, що ми окопалися і стоїмо у защиті. Ми так само двигаємося, ми будемо зараз грати один захисник, два півзахисника і нападаючий. Граємо ромбом, так як ми грали у, на віхі. Так само, дивіться, м'яч, прошу вас, не спішіть. Так само, коли е,